Прямо зараз ви дізнаєтесь, як відреагував Ілля Забарний, коли йому сказали, що він має можливість грати за один із найкращих клубів Європи. Журналіст авторитетного французького видання «Лікіп» Лоїк Танзі підтвердив, що Забарний мав пропозицію від Парі Сен-Жермен. Один із найбагатших клубів світу прийшов до українця і сказав: ось тобі супервигідний контракт, ось тобі місце у стартовому складі, ось тобі можливість грати в Лізі чемпіонів, але у відповідь отримав відмову. Відповідь Забарного була максимально чіткою – ніякого Парижу. А все тому, що найдорожчий український футболіст не хоче бути в одній команді з одним із гравців Парі Сен-Жермен. Так вийшло, що з минулого року за головний клуб Франції виступає російський воротар Матвій Сафонов. І якщо Сафонов у складі, я не можу сюди приїхати. Саме так відреагував Забарний, коли йому повідомили про пропозицію від П С Ж. І ще одна цікава подробиця: коли в П С Ж дізналися, чому Забарний відмовився від переїзду до столиці Франції, вони навіть задумалися про те, щоб продати Сафонова. Але поки що Парі Сен-Жермен упустив можливість підписати одного з найкращих захисників А П Л і залишився з абсолютно незрозумілим воротарем.